В цьому випуску розбираємо скандальний пенальті в матчі Атлетіко – Реал. Артета поділився враженнями від голу Зінченка в Лізі чемпіонів. Таловєров взяв участь у сенсаційній перемозі Плімута. Як Артем Довбик зіграв в матчі Атлетік – Рома. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Матчі 1/8 фіналу Ліги чемпіонів офіційно закінчились та визначились всі пари чвертьфінальних поєдинків. Баварія зіграє проти міланського Інтера, Барселона поміряється силами з Борусією Дортмунд. В іншій сітці на шляху ПСЖ стоятиме Астон Вілла, а Реал Андрія Луніна отримав суперники Арсенал Зінченка. Перші матчі наступної стадії турніру відбудуться 8 квітня, матчі відповіді через тиждень. Наставник Арсеналу Мікель Артета прокоментував гру Олександра Зінченка в матчі проти ПСВ. Ми добре почали і забили гол. Двічі виходили вперед, але, на жаль, не змогли виграти. У другому таймі було видно, що ми виглядали втомленими. Коли робиш так багато змін, трохи бракує зіграності. Безумовно, нам доведеться їхати до Мадрида. Атлетіко та Реал – це дві дуже різні команди, але ми перебуваємо там, де хочемо бути. Нам доведеться бути дуже сильними, попри те, з ким ми будемо грати. Олександр Зінченко забив чудовий гол. У нього є здатність просувати м'яч уперед і використовувати простір для того, щоб завершувати атаку ударом. Ми дуже раді, що знайшли для нього таке рішення у центрі поля. Це відповідає його якостям і тому, що потрібно команді в цей непростий момент. Дуже добре, що Олександр зараз у такій формі. В іншому матчі Реал знову вибив Атлетіко з Єврокубка, але не без рішення арбітрів у серії пенальті, яке викликало купу суперечок. Драма відбулася у другій спробі матрацників у серії. Альварес реалізував її, але у момент удару в нього поїхала опорна нога. Навряд хтось одразу на повторах міг щось помітити та сходу зрозуміти, чому в серії пауза. Але допоміг жест арбітра, ВАР переглянув епізод та помітив два дотики в аргентинця. За правилами, у такому випадку голи не зараховуються, а у серії пенальті немає права на перебивання. Після того, як Атлетіко програв через промах ще одного гравця, всі поголовно стали шукати повтори, де помітно два дотики, тож як підсумок жодного чіткого не знайшлося. На деяких з них здається, що порушення точно не було, а на деяких можуть закрадатись сумніви. Головний тренер Атлетіко Дієго Сімеоне на полі не сперечався з арбітром, але зачепив цю тему на прес-конференції. Арбітр сказав нам, що Хуліан торкнувся м'яча другою ногою до того, як пробив, але м'яч не зрушив. Я ніколи не бачив, щоб ВАР переглядав пенальті в серії після матчевих ударів, але ймовірно вони побачили, що він його торкнувся. Я хочу вірити, що вони побачили, що він торкнувся м'яча. Я прошу всіх, хто був на стадіоні і бачив, як він торкнувся м'яча двічі, і як м'яч рухався, будь ласка, підійдіть і підніміть руку. Я не бачу нікого, хто підняв руку, тому це все, що я хочу сказати.
Воротар Реала Тібо Куртуа також прокоментував епізод із Альваресом. Зрештою, пенальті – це лотерея. Мені здається, що Хуліан двічі торкнувся м'яча, і я сказав про це арбітру. Їм трохи не пощастило, ми не показали свій найкращий футбол, але пройшли далі, і це головне. УЄФА все бачить чітко, мені набридло це вічне ниття і скарги через подібні речі. Арбітр не віддає перевагу жодній команді ні в Іспанії, ні в Європі. Думаю, вони все чітко бачили і ухвалили таке рішення, вони люди й можуть помилятися, але завдяки технології ВАР усе було зрозуміло. А вже головний тренер Реалу Карло Анчелотті підбив підсумки протистояння проти Атлетіко. Це була важка гра, і тим більше, коли ти пропускаєш через хвилину після початку. Після цього Атлетіко захищався і намагався зловити нас на контратаці. Пріоритетом було ефективно володіти м'ячем і не ускладнювати гру. Це була нічийна гра, а Атлетіко є одним із найкращих у світі у грі від оборони. Вони добре навчені, захищаються та наполегливо працюють один за одного. Ми мали чудовий шанс через неймовірний хід Мбаппе, але не забили пенальті, і все було рівним до післяматчевої серії. Тоді ми відправили нашого найкращого гравця першим, а потім Рюдігер пішов останнім, тому що він забивав у ворота Ман-Сіті. Атлетіко вилітає зі змагань з високо піднятою головою, тому що вони грали чудово. Я ставлюсь до всього цього досить спокійно, коли це така лотерея, ви кидаєте монету і удача вам посміхнулась. Щодо скандального пенальті Хуана Альвареса, я думаю, що арбітри вже помітили це на ВАР, коли ми це зрозуміли. Спочатку я не бачив цього, але схоже, що він торкнувся його лівою ногою, коли я переглядав момент. У гостьовому матчі 37-го туру чемпіоншипа Плімут Таловєрова несподівано обіграв Портсмут. До середини другого тайму господарі домінували у володінні м'ячем над командою Максима, маючи в активі 81%, але саме Плімут забив останнім. Мустафа Бунду відзначився перед самою перервою, а Райан Харді відразу після початку другого тайму. Сам Таловєров провів на полі всю гру та отримав високу оцінку 7,1 балів від SofaScore. Плімут перериває свою безвиграшну гостьову серію в чемпіоншипі, яка налічувала 20 матчів. Команда українця скоротила відставання від Лутона до одного очка і з нетерпінням чекає на наступний матч проти прямого конкурента в боротьбі за виживання дербі. У матчі відповіді 1/8 фіналу Ліги Європи Атлетік розбив Рому 3-1. Варто зазначити, що вже з 11-ї хвилини римляни грали в меншості. Мац Гумельс отримав пряму червону за фол останньої надії проти Сан-Манді. Тож баскам після того стало набагато легше з запасом відіграти мінімальний програш у першому матчі. В кінці першого тайму рахунок відкрив Вільямс, всередині другого тайму подвоїв перевагу Берчіче, а на 82-й Вільямс остаточно закрив усі питання. Рома відповіла лише голом Паредеса з пенальті на останній хвилині зустрічі.
В паралельному матчі команді Романа Яремчука треба було відігрувати 0-3 проти Буде-Глімта, натомість у першому таймі пропустили. Ситуацію взявся рятувати український форвард, якого Хосе Луїс Мендібар випустив на другий тайм. Вже на 53-й хвилині українець зрівняв рахунок, підхопив пас, який не зміг перехопити захисник, і посадив на п'яту точку російського голкіпера Хайкіна. А на 65-й Яремчук прийняв пас, розібрався захистом, пошивши двох захисників дурні, та сильно пробив, що аж ледь не зламав ворота. Хайкін лиш проводжав м'яч поглядом, гол, який претендує на звання найкращого в турі. За підсумками матчу Роман отримав величезну оцінку 8,3 балів від SofaScore, набравши хорошу форму перед матчами за збірну України проти Бельгії. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, повинен зіграти в матчі проти бельгійців у нападі: Роман Яремчук чи Артем Довбик.